Вітаю вас. Сьогодні я вам розкажу дещо особливе. Присядьте, будь ласка. Я спочатку зроблю невеликий вступ. От. І сьогодні хочу поділитися такою особливою темою. Вона, принаймні, для мене особлива. От, тому що я давно хотів у цьому розібратися. Розібратися, тому що це важливо. І тема проповіді буде про те, що наша душа вже пережила воскресіння із мертвих, коли ми народилися згори, народилися від Духа Святого. І е, такий письменник, як Стівен Кінг, він е, в книзі, яка називається «Як писати книги», пише таку е, цитату. Ти знаходиш ідею як реліквію, відкопуєш її як археолог, обережно, щоб не пошкодити, не лопатою, а зубною щіткою. Так я е, збирав думки е, на цю тему, як археолог потихеньку, і пастор знає, я в нього вже давно запитував, от, е, задавав питання. І тепер, як нам каже Слово Боже, треба е, говорити слова, щоб вони доставляли благодать слухаючим. І моє завдання зараз наповнити свої слова Божою благодаттю, щоб вони, як невидимі вантажівочки, доставили цю благодать до вас. І ось що я вам скажу. По-перше, Ісус любить людей. І, напевно, ви скажете, ми знали про це. Воно яскравіше буде видно, коли йде порівняння. От. І Ісус прийшов на землю для чого? Щоб спасти людей від гріха і від смерті. І я читав ще одну книгу, яка називається «Я їм тишу ложкою» про Кріса Найта. Це людина, яка пішла в ліс і жила там двадцять сім років, тому що він не любив людей, він їх бачити не хотів і пішов від них подалі. І тепер я вам ще раз кажу, Ісус любить людей, тому що Він з неба прийшов на землю, щоб бути до людей якомога ближче. І про це нам говорить е, Біблія, це Римлянам п'ятий розділ, восьмий вірш. А Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. Він не просто любить, Він свою любов ще й доводить. Доводить тим, що наскільки любить людей, що готовий був померти за нас.
І кожного місяця ми приймаємо участь у хліболаманні. Цим ми виконуємо заповідь Божу. І що ця заповідь показує? Ця заповідь показує наше єднання з Богом, наше єднання з Ісусом Христом. І символічне поєднання таке Ісус зробив на Тайній вечері ще до свого розп'яття, щоб символічно поєднатися зі своїми учнями і вже після цієї, так би мовити, процедури, да, після Тайної вечері, коли Він сказав, це моя кров, це моє тіло, і вони стали одним тілом і одною кров'ю. І після цього Ісус Христос е, забрав гріхи людей в образі своїх учнів і своїм тілом поніс на хрест. І хоча вже давно і віруючий, я все время думав, ну коли ж це сталося? Я розумію, що він взяв гріхи на себе. Коли це сталося? І є така версія, що це сталося, коли він приймав хрещення, то що люди прийшли омити свої гріхи, а Ісус зайшов у воду, взяв гріхи людські, і воно не сходиться, так не працює. Тому що виявилося б тоді, що все земне служіння Ісус провів з тягарем людських гріхів. А це не так. Коли ми читаємо Старий Заповіт, то перед приступанням до священницьких дій священники що робили? Вони очищалися, вони освящалися. І тому це ніяк не може бути, щоб це сталося на початку його земного служіння. І повертаємося тепер до з'єднання, коли Ісус Христос пішов на хрест, і те, що проходило з Ним, воно вже торкалося і учнів. Тому що саме коли була Тайна вечеря, вони стали символічно однією кров'ю і однією плоттю. І це дуже важливо. І потім учні вже на день П'ятидесятниці ще більше стали одним з Богом, коли вони отримали Духа Святого, який зійшов на П'ятидесятницю, змінив їх. Вони стали проповідувати, люди стали навертатися от, в великій кількості. І чи могли вони бути якимись нечистими, щось з ними не так? Ні. І я вам прочитаю друге послання Коринтянам, Це шостий розділ, чотирнадцятий-п'ятнадцятий вірш. Я не з самого початку буду читати. Що може бути спільного в праведності з беззаконням? Що спільного між е, світлом і темрявою? Яка згода Христа з Веліаром? Яка частка вірного з невірним? І ми розуміємо, що навіть ніякої частки уже у учнів з лукавим не було. І тому вони отримали Духа Святого, тому що вже Бог їх підготував. І е, я прочитаю зараз місце, де Ісус Христос просить Бога освятити своїх учнів. Це Євангелія від Івана, сімнадцятий розділ, сімнадцятий вірш. «Освяти їх істиною своєю, Твоє слово то істина». І ми розуміємо, що Бог їх уже до цього освятив, приготував. І розірвати ланцюг первородного гріха можна було тільки через смерть, вірою поєднавшись з Ісусом Христом. І Яків один п'ятнадцять пише: пожадливість, яка пожадливість дає зачаток і породжує гріх, а вчинений гріх породжує смерть. Народившись, ми отримали спадок від Адама бажання грішити. І наша пожадливість постійно тягнула нас в сторону гріха. І це треба було якось розірвати. І послання Римлянам шість двадцять три записано: «Адже заплата за гріх – смерть, а Божий дар – благодаті, вічне життя в Ісусі Христі нашому Господі». І це, цей порочний такий ланцюг можна було розірвати е, тільки смертю. Ми подивилися на єднання з Ісусом Христом через причастя. А зараз я хочу, щоб ми глянули на єднання з Ісусом Христом іще й через хрещення. Приймаючи хрещення, ми символічно показуємо зміни, які вже настали в нашій душі. От. І ми показуємо в матеріальному світі те, що вже відбулося у духовному. І послання Римлянам шість три написано: «Чи ви знаєте, що всі ми, які охрестились у Христа Ісуса, у Його смерть охрестилися?»
І якраз хрещення показує те, що ми померли, і те, що ми воскресли. В смерть охрестилися, яка вже відбулася в минулому. І ми померли разом з Ісусом Христом. Ота людина, яка е, приваблювалася гріхом, вона померла разом з Ісусом Христом на хресті. І ми це символічно бачимо в Біблії і бачимо через хрещення. Боже покарання за гріх, воно вже звершилося. І ви пам'ятаєте слова Ісуса Христа на хресті, коли Він сам сказав: звершилося. Що звершилося? Боже покарання за людські гріхи, вони звершилися. А також е, добре ми пам'ятаємо, що за один злочин два рази не наказують. Правильно? Якщо людина зробила злочин, відсиділа в тюрмі, відбула покарання, виходить на свободу, і її знову не ловлять за той злочин і опять не, сіда, не садять в тюрму. Логічно. Один злочин, одне покарання. І якщо за людські гріхи, і ми приймаємо, що за наші гріхи вірою Христос помер, то покарання вже відбулось. Далі ніякого покарання не буде. І Римлянам шостий розділ, з шостого по дев'ятий вірш читаю. Знаємо, що стара наша людина розп'ята разом з ним, щоби гріховне тіло позбавити влади, щоб ми більше не служили гріхові, бо хто помер, той оправданий від гріха. Якщо ми померли з Христом, то віримо, що й будемо жити з Ним, знаючи, що Христос, уставши з мертвих, більше не вмирає, смерть над Ним більше не панує. І ви розумієте, що тут говориться? Це треба усвідомити те, що наша стара людина невідроджена, вона разом з Ісусом Христом померла на хресті, була з Ним розп'ята. І ще говориться, що Христос, уставши з мертвих, більше не вмирає, смерть над Ним більше не панує. А де ми знаходимося? Ми знаходимося у Христі, разом з Ним. Разом з Ним смерть над нами більше не панує. І Колосянам другий розділ, дванадцятий вірш написано: «Бувши поховані з Ним у хрещенні, в ньому ви і співвоскресли вірою в силу Бога, який воскресив Його з мертвих».
І тут ми бачимо іще, так би сказати, ще один поворот. І можна сказати отакої. Ми не тільки померли з Христом, ми з Христом і воскресли. Воскресли з Христом. Написано «співвоскресли». А що це означає? А те, що ми співучасники. І колись мені адвокат казав, що співучасники йдуть по одній статті. І це значить, що в очах Божих те, що відбулося з Ісусом Христом, а ми співучасники, відбулося і з нами. І це значить, що наша стара людина померла з Христом і воскресла вже нова людина, відроджена від Духа Святого для нового життя в Ісусі Христі. Юридично те, що касається Христа, воно касається і нас. Перше послання Коринфянам, шостий розділ, сімнадцятий вірш говориться: «А хто з'єднується з Господом, той є один дух з Господом». Один дух з Господом, на якого смерть вже ніяк не влияє, немає е, у неї влади, тому що вона його намагалася втримати, але не втримала, тому що він безгрішний і не мав в неї влади для цього. І е, також е, читаю Римлянам вісім два. Тому що закон Духа, тобто життя в Ісусі Христі, визволив тебе від закону гріха і смерті. І тут нам Слово Боже говорить, що якщо ми прийняли Ісуса Христа Спасителем, то це нас визволяє від закону гріха і від чого? І від смерті. Визволив від закону гріха і смерті. І Євангелія від Івана вісім п'ятдесят один. Знову і знову запевняю вас, що коли хто збереже моє слово, не побачить смерті повік. Бачите, як ясно написано, не побачить смерті. Далі хочу звернути увагу теж на цікавий текст в Біблії, де мова йде лише про воскресіння тіла і нічого не говориться про воскресіння душі. І тому є причина, нема необхідності про це говорити, тому що воскресіння душі вже відбулося. Римлянам вісім одинадцять. Якщо ж дух того, хто воскресив із мертвих Ісуса, живе у вас, то той, хто воскресив Христа з мертвих, оживить і ваші смертні тіла Духом Своїм, який живе у вас. І ми бачимо, що йде мова тільки про воскресіння тіла, про душу нічого не сказано.
Євангелія від Івана, п'ятий розділ, двадцять четвертий вірш. «Знову і знову запевняю вас, що хто слухає моє слово і вірить у того, хто послав мене, має вічне життя і на суд не приходить, але перейшов він від смерті до життя». І тут такий цікавий вислів – перейшов від смерті до життя. Зараз я знову зайнявся монтажом відео. І якщо ви дивитесь якісь фільми або ролики на Ютубі, там є такі переходи. Може бути затемнення, може бути висвітлення, може просто картинка перегорнутися. Да? Є помітні переходи, а є іще непомітні. Для того, щоб, наприклад, у розмові приховати якийсь недолік. Є там така кнопочка, нажимаєш, і воно так все робить, що нічого не помітно. І що я вам хочу сказати? Бог нам влаштував непримітний такий перехід від смерті до життя. Transition такий англійською називається переход. І е, прочитаний текст нам якраз говорить, що слухаючий Бога має життя вічне, має уже зараз. Це теперішній час, не майбутній. Це значить, що в цю ж мить, у цю секунду, слухаючи Слово Боже, який повірив і прийняв Ісуса Христа Спасителем, він уже має життя вічне. І ми отак лагідно по Божій благодаті перейшли від смерті до життя. І я хочу сказати, що це, можна сказати, фантастика. Тому що ми цього навіть не помітили. Ми повірили в Ісуса Христа, прийняли хрещення, символічно померли і воскресли. І що сталося? Ми помітили, що стара наша людина, яка привлікалася гріхом, вона померла. А ми побачили плоди нового життя. І це означає, що в нас уже живе нова людина, яка воскресла для життя з Ісусом Христом. І це сталося так непомітно, що ми навіть не зрозуміли. Ми вже побачили тільки результат. І це просто неймовірно, як Бог зробив оцей перехід від смерті до життя. І я насправді вражений був, коли я над цим розмірковував. І Вся ідея спасіння, вона ховається в принципі нашого поєднання з Ісусом Христом, в Його житті, в Його смерті, в Його воскресіння. І ми символічно це бачимо через причастя та через хрещення. І Христос помер за всіх і воскрес за всіх. Відмінність тільки в тому, що Він воскрес і тілом, а ми на даний момент воскресли тільки душею, а тіло ще очікує певних перемін. І дивіться, Христос – глава церкви, голова тіла. І духовне тіло – це усі віруючі, ті, хто будь-коли жив на землі. І ми зараз можемо порозмірковувати, апостоли, вони члени тіла Христового, члени церкви? Так. А ми з вами. І ми з вами члени церкви, да? І коли ми живемо і коли ми помираємо, наш статус у тілі Христа не змінюється. Ми не відриваємося від тіла Христа на якийсь час, ми не приліплюємося. Ми один раз поєдналися і так залишилися назавжди. І не може такого бути, щоб рука воскресла, а нога ні. І не може такого, що голова воскресла, а тіло ні. Ми з'єднані духовно одним духом з Ісусом Христом, нашим Спасителем. І це тільки Бог таке е, мог продумати усе і так устроїть, що е, читаючи і розмірковуєшся, просто дивуєшся, наскільки е, Божа мудрість тут проявляється у кожному кроці. І я розмірковував над тим, що відбувається з віруючими, які помирають. А ми знаємо, ми тіряємо братів, сестер, бува зненацька, коли помирають ще молоді, і це заставляє задуматися. І я прийшов висновку, що ми смерті не зустрічаємо. Ми не зустрічаємо. І ті, що померли в Ісусі Христі, і ті, що зараз живі, ми так само в Ісусі Христі. Ми в Ньому заховані від смерті всередині, в такому защитному середовищі, можна сказати. І церква – це всі віруючі усіх часів і народів. І ми всі в одному тілі, духовному церкві. От, це тіло Ісуса Христа. І ми так навіки вічні. І я прочитаю в кінці ще з Об'явлення, чотирнадцятий розділ, тринадцятий вірш.
І я почув голос із неба, що промовляє: напиши, блаженні ті мертві, які віднині помирають у Господі. Дух промовляє: так, нехай вони спочинуть від своїх трудів, а їхні діла йдуть слідом за ними. І тут написано: блаженні ті, хто помирає у Господі. А ми знаємо, що блаженство – це найвища міра насолоди. А значить, у цьому блаженстві немає ні краплі страху, нема ні краплі ніякого негативу. І якщо б віруючі хоча б здалеку зустрічалися з смертю, вона б їх могла налякати. А налякана людина – це вже не блаженство. Ви згодні з цим? І тому ми бачимо, як Бог все продумав. І це дійсно блаженство, там нема нічого страшного. Так що ми воскресли у Христі, і нам більше нічого не загрожує, тому що ми знаходимось в ньому. Амінь. Помолимось.